Так, це російське ІПСО, це ми розуміємо, але ми ж розуміємо, що ми маємо справу з маразматиком, який навіть це російське ІПСО може реалізувати частково, повністю. От як має влада реагувати? Тобто ми нас заспокоїли, ми собі продовжуємо жити. А що повинна робити влада? Все ж таки перевіряти, і яка доля ймовірності того, що звучить, може бути реальністю?
Так, ну давайте так. Почнемо з того, що ми нічого не можемо зробити, вдіяти з тим. Якщо російська влада щось собі там нафантазувала, то ми з цим нічого зробити не можемо. Так, ця АЕС знаходиться на відстані 60 кілометрів від Сумської області, але ну давайте ще раз, така база. Україна ніколи не атакувала об'єкти життєдіяльності Російської Федерації, критичної інфраструктури, цивільні об'єкти, ну жодного разу. Тому і в цей раз теж атакувати не буде взагалі. По-друге, такі об'єкти збудовані з врахуванням підвищених заходів безпеки. Тобто, от, наприклад, Запорізька АЕС розрахована на падіння великого літака, да, щоб він не пошкодився атомні реактори, контури. Курська АЕС так само. Тому навіть якщо там буде 22 безпілотника, вони не можуть нанести будь-якої шкоди цьому об'єкту. Третє, дуже головне, ми подивитися треба на як реагує російська влада на інциденти всередині Москви. Наприклад, прильоти в башта Ока-2 Москва-Сіті. Пам'ятаєте, да, вони спочатку обурювалися, російські журналісти кліпали відеоматеріали, щоб показати ввечері в прайм-тайм, а потім надходить їм вказівка з Кремля: нічого не показувати, заміняйте все, що ви там не знімали, котики, собачки, якісь там виставки там рідкісних тварин, все. Тобто Кремль розуміє, що будь-які незаплановані, не знаю, не точно заплановані, якісь такі великі, великі непрогнозовані речі, там, не знаю, вибухи, спалахи, все негативно впливає на Кремль, особисто на Путіна, особливо коли скоро-скоро вже вибори президента Путіна, коли будуть чергово братися, але йому потрібно, щоб все було тихо і були виключно перемоги. Такі ось речі, як ви показуєте, які ви розказуєте, вони були цікаві для Путіна на початку його кар'єри. Ми згадуємо Рязанський сахар, всі діла, але зараз йому це невигідно взагалі.
От хотіла вас поцікавитися, ми зрозуміли стосовно атомної енергетики, але ми пригадуємо, тривало навіть на заході в медіа писали про те, що Путін, і аналізували, яка ймовірність велика, мала, середня того, що може застосувати Путін проти нас ядерну зброю. Скажіть, будь ласка, чи слід очікувати от в найближчий там тиждень напередодні свята, так, яким ми будемо відзначати це День Незалежності, що з'явиться ще інформація про те, що нібито готуються застосувати ядерні ракети проти України? І чи може це, наприклад, бути вкид вже не в українське медійне середовище, а через західні медіа?
А от ви тільки що, ну, майже відповіли на моє там питання, зустрічне питання. А звідки така інформація може з'явитися? Ну, зрозуміло, що Путін це оприлюднювати не буде. Ну, давайте так, фантазуємо. Да, там.
Ну, ми ж розуміємо, що є журналісти на Заході, які за гроші можуть багато чого написати. Давайте ось так от.
А є безліч українських телеграм-каналів, які всі показують, що ми знаємо, ми там стільки всього знаємо, але нікому, і тільки репост, репост, репост. Да? Таким чином, клікбейтом вони намагаються зробити собі аудиторію. Такий собі фастфуд, да? От хтось там вкидає і несеться. На жаль, наші, навіть ваші колеги-журналісти, вони теж женуться за переглядом, вони теж ставлять собі на першу сторінку такі новини.
Ви знаєте, іноді хочеться просто в умовах війни себе якось заспокоїти. Тобто ми інформуємо і хочемо почути думку, варто хвилюватися, не варто. От, пане Іване, я от правда, я вам чесно так скажу, яка от в мене принаймні реакція на все це.
Будь ласка, не треба очікувати такої ядерної загрози, принаймні я не очікую. От відверто скажу, я вас не переконую, я не намагаюся вас заспокоїти, я ділюся з вами так само, як ділюся зі своїми рідними, своїми близькими. Я не бачу можливості застосування ядерної зброї. Так, можуть зіпсувати нам свято, там, дронів наслати, там, напередодні, вдень, після, через тиждень, але це, ну, секундочку, це відбувається вже 1,5 роки. Тому, будь ласка, не прив'язуйтесь до якихось дат, до Покрови, до Різдва. Це все одно буде. Росіяни роблять, будь-яка область України, вона так чи інакше обстрілюється. Східні регіони, північні, Одеса, Київ в травні. Да, в травні ми вигрібали від росіян. Я пам'ятаю, здається, було 5 ночей, коли було так тихо, да, там тривог не було, все решта вигрібали. Зараз Одеса, потім Західна Україна. Будь ласка, я не бачу перспектив застосування ядерної зброї, бачу передумови, що будуть псувати нам свято, обстрілювати, але сприймайте це, ну це росіяни, ну ми не можемо зробити. Це як південні корейці, да, сприймають, що в них є на півночі той сусід, який постійно погрожує ядерною зброєю і вимагає дайте нам ще рису.
І я попрошу залишатися на зв'язку, тому що в мене є ще одна інформація, я хотіла би з вами трошечки теж її обговорити.
Давайте.
Отже, є інформація про те від Служби безпеки України. Вона передала CNN ексклюзивні кадри використання морського безпілотника для атаки на Кримський міст 17 липня. На відео видно два удари по дорожньому полотну, а потім по залізничній ділянці. І от, як заявив голова СБУ Василь Малюк, за допомогою цих безпілотників, які мають назву «Морський малюк», також були підбиті російський десантний корабель і танкер. Давайте послухаємо.
None of the private companies
Морські безпілотники – це унікальний винахід Служби безпеки України. Нещодавно за допомогою цих безпілотників ми успішно вразили Кримський міст, великий десантний корабель, Оленегірський гірник і танкер «Сіг».
Another Ukrainian drone attack on.
За словами Василя Малюка, над розробкою даних дронів і їх виготовленням працював колектив СБУ. Лише до певних процесів залучали цивільних інженерів і айтішників. От приватні компанії не мають жодного відношення до розробки дрона. І новітній розробці дали назву, я нагадаю, «Морський малюк», тобто виготовляються вони на одному з підземних виробництв на території України, обладнані бойовою частиною 850 кг. Василь Малюк також наголосив, що всі вражені спецслужбою цілі є цілком законними відповідно до українського законодавства і норм міжнародного права. І от я повертаюся до розмови з Іваном Ступаком, це експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник СБУ. Пане Іване, насправді тут не стільки суть про це, а от про те, що були показані кадри, тобто це кадри з камер відеоспостереження до самого вибуху і після, так, під час атаки Кримського мосту. І росіяни перевозбуділись, як так, що ці кадри могли потрапити з камер відеоспостереження з Кримського мосту, як Служба безпеки могла до них отримати доступ? Скажіть, будь ласка, от насправді, чи як ми могли отримати до них доступ, і чи потрібна якась фізична когось присутність, чи це все можна легко зробити дистанційно? Як рашисти могли таке проморгати?
Ви правильно все підмітили. В цьому ось репортажі, в цьому сюжеті був дійсно такий подвійний комбо. З однієї сторони, пан Малюк розказує, що це, ну, повністю бере відповідальність, каже, це зробили ми. Так, це було відомо, про це казалося ще місяць тому, але офіційно заявлено було тільки зараз американським журналістам, що це зробили саме ми, там фахівці. Все це зрозуміло. Я поясню вашим глядачам, чому от саме ось такий вихід, да, в публіку зробив пан Малюк. Оскільки багато речей робиться на окупованих територіях України нашими спецслужбами, нашою контррозвідкою, але мало що було відомо про діяльність СБУ, і здавалося, що працює тільки ГУР, да, а всі інші там десь на підтанцовці і незрозуміло, чим займаються. І от коли СБУ перший раз підривали Кримський міст, а з цього приводу загадково посміхався пан Буданов, ну і всі думали, ну зрозуміло, це ГУР. І це було там певною мірою образливо для працівників контррозвідки. Ну, секундочку, ми тут працювали, ми потіли, відпрацьовувалися, пихтіли, а всі лаври забирає собі мовчазною такою посмішкою Кирило Буданов. Тому Було зрозуміло, що треба виходити. Тепер дивіться, оце ось друге комбо. Спочатку це вибух, да, влучання в міст, а друге, що камери там до та після. Ви правильно кажете, що в Росії взагалі був аншлаг на цю тему. Українці змогли, не вперше вже, не в перший раз взламують мережі телекомунікаційні, отримують доступ до камер зовнішнього спостереження і таким чином використовують в своїх якихось там заходах, або в поточній роботі, або в активних інших активних заходах. Ви повинні також розуміти, що росіяни також в окремих місцях мають можливість отримати доступ до наших камер зовнішнього спостереження, тому ще раз звертаюсь до тих, у кого працюють веб-камери, які знімають, наприклад, панораму міста Києва або околиці міста Києва, або свої вулиці, і ретранслюють це в мережу. Будь ласка, вимкніть ці камери, інакше у вас будуть великі-великі проблеми з паном Малюком та його підлеглими.
Я вас почула, пане Іване. Дуже дякую за включення. Глядачам нагадаю, що це був Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник Служби безпеки України.
Дякую вам.